У самому серці зачарованого лісу, де магія витає в кожному листочку, а світло танцює на кожній пелюстці, маленький троль мріяв про велич. Ого, карта скарбів! Це була незвичайна карта. Вона пульсувала древньою магією, шепотіла таємниці забутого захисника. Шукайте дерево, що забуло сонце, де спить тиша і втекло коріння. Там чекає ключ до чаклунських знань, за листям і затіненою підлогою. І так, з відвагою, що палала в грудях, маленький троль зробив перший крок у легенду.
Є у нас мапа, є в нас мрія, карта веде і палає надія. Там, де дерева шепочуть казки, ми підемо разом, сміливі й малі. Йдемо у ліс чарівний, з блиском, з вогнем і мрією в ній. Скарби нас кличуть, час вирушать, йдемо у ліс відкриття шукать. З блиском, з вогнем і мрією в ній. Скарби нас кличуть, час вирушать, йдемо у ліс відкриття шукать. Фея літає, а світлячок світить, троль десь спіткнувся та знову біжить. Сміх навкруги і дзвенить трава, це пригода, вона нова. Йдемо у ліс чарівний, з блиском, з вогнем і мрією в ній. Скарби нас кличуть, час вирушать, йдемо у ліс відкриття шукать. Можуть чекати загадки й страх, та ми тримаємося разом у снах і днях. Друзі малі, серце як вогні, разом здолаємо всі таємні вогні. Завершений приспів, у ліс чарівний, там чари сплять у корі старі, мрії ведуть нас в кожний куток. Йдемо у ліс чарівний світ крок.